Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України. Так що ставте вподобайки, діліться трансляцією з друзями і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті. Будемо відповідати на е, ваші запитання по ходу трансляції. Так що, будь ласка, пишіть запитання в чаті, також підписуйтесь, ставте вподобайки і приходьте завтра також на двадцять два нуль нуль на пряму, на прямий ефір, щоб бути в ефірі і задавати запитання, звичайно, в прямому ефірі. І так, за останні двадцять чотири години рашисти нанесли п'ять ракетних ударів, тринадцять авіаційних ударів, також п'ятдесят ударів з ер ес зе о, випустили по нашій території чотирнадцять безпілотників по типу «Шахід» сто тридцять шість і одинадцять із них ми збили. Три, на жаль, на жаль, не змогли збити, вони потрапили в певні цілі. Наша авіація за останні двадцять чотири години нанесла чотири удари по скупченню військ і живої сили, ну і живої тех-, техніки, знищила, до речі, Су двадцять п'ять літак, і того у нас уже триста літаків ми знищили за цей рік. Це е, втричі більше, ніж за п'ятнадцять років війни в Афганістані е, втратив Радянський Союз. Тоді вони втратили, по-моєму, сто п'ятнадцять літаків. От, уже триста на нашому рахунку літаків. До речі, готових до бойових вильотів ер еф до початку повномасштабного вторгнення було всього-навсього триста тридцять літаків, а триста ми вже знищили. Звичайно, що вони там ремонтують старі літаки, ставлять їх в стрій, але все одно більшу частину вже їхнього льотного парку ми знищили. Також, до речі, якщо подивитися по е, Білорусі, як ви знаєте, там е, вчора була бавовна біля, біля самого Мінська на аеродромі, ось тут е, Мачулищі, е, то там сьогодні е, білоруський диктатор зібрав своїх військових, тому, ну, там всі, всі думали, що ж він скаже, тому що перед цим він збирав весь свій силовий апарат, там повний зал, і говорив, що не дай Бог там Україна чи Польща чи хтось взагалі нанесе якийсь там ракетний чи будь-який удар по їхнім аеродромам чи аеропортам, то, вон, то Білорусь так і відповість, що ніхто ніколи так не відповідав і все таке. Ось, то сьогодні він зібрав, і замість того, щоб сказати, як же вони будуть відповідати, там грозно і тому подібне, сказав, що потрібно посилити всього-навсього у них там дисципліну в їхніх, в їхніх силових відомствах. І все. Ось весь, весь його, <laughs> вся його відповідь цього білоруського диктатора. Будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання в чаті. Ну і також, якщо подивитися по новинам.
Визначить подальший перебіг подій. Наступні три місяці будуть дуже активними. Очільник ГУР Буданов це заявив. Дійсно, на літо буде у нас літо буде жарким уже, тому що, ой, не літо, вибачте, весна. Весна буде наша, на жарка вже, тому що весною будуть дуже цікаві події в тому плані, що ми будемо звільняти нашу територію. Ось, так що буде дуже цікаво. До речі, в деяких уже містечках, таких як Горловка, наприклад, там колаборанти вже збираються евакуатися на територію Росії. Також сьогодні появилася інформація про те, що в Херсонській області колаборанти там тікають вже в сторону Криму, на Кримський півострів, і там їхнє військове керівництво також вже збирається тікати на Кримський півострів. Це не означає, що завтра ми звільнимо Херсонську область, але вони готуються заздалегідь, як то кажуть. Так що будемо, будемо слідкувати. Також Буданов заявив, що Росія не готова до ведення довготривалої війни проти України, адже її ресурси обмежені. Це дійсно так, у них закінчуються боєприпаси, у них дуже мало залишилося бронетехніки, тому, звичайно, що у, у них боєприпаси, боєприпаси на ісході. Е, ну і, до речі, цікава також новина. Wizz Air призупиняє польоти до і з Кишинєва з чотирнадцятого березня. Е, щось буде цікаве відбуватися в Кишиньові. Можливо, дійсно є інформація про те, що Росія готує там провокації, хоче захопити цей аеродром. Е, можливо, є яка інформація, що, можливо, випустять ракети по аеродрому, по цьому росіяни, або по військовим об'єктам Молдови росіяни випустять ракети. Також це, це можливо, тому, тому ось Wizz Air і припиняє польоти з Кишиньова і в Кишиньов. А також появилася інформація, що США вже передала нам більше грошей, чим те, що на, чим ті гроші, яка вона витратила, наприклад, на війну в Афганістані. сорок три мільярди проти сорока шести мільярдів, те, що передала нам США. Ну, якщо немає запитання, друзі, то буду закінчувати пряму трансляцію, то... Так, запитань немає, друзі, так що буду закінчувати пряму трансляцію. Вам головне тихої, спокійної ночі, до завтра і слава Україні!